Вітаю вас, дорогі друзі! Мир Божий вам! Сьогоднішня наша тема буде у вигляді запитання. І воно звучить ось як. Хто буде в першому воскресінні? Тож, що таке перше воскресіння мертвих? Коли це відбудеться і хто ці, що досягнуть його або будуть в ньому? Яке біблійне є вчення? Який порядок повернення мертвих до життя? Що найперше я хочу зазначити, що Ісус Христос, наш Господь, воскрес із мертвих, як первісток серед померлих. Також у Біблії описано про два майбутніх воскресіння. Як апостол Павло говорив перед намісником, «І маю надію я в Бозі, чого й самі вони сподіваються, що настане воскресіння праведних і неправедних». Одне з них Біблія називає перше воскресіння, воскресіння праведних, що згадується в Об'явленні 20 розділі. Блажений і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священиками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. 1000 років на землі. А також у Євангелії Луки написано: «І будеш блажений, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі за воскресіння праведних». Отже, ті, хто бере участь у першому воскресінні, воскреснуть до життя до тисячолітнього правління Христа, яке називається тисячолітнім царством. Тож, Боже Слово говорить про порядок воскресіння. Кожен у своєму порядку. Первісток Христос, а потім ті, що Христові під час Його приходу. В першому воскресінні будуть ті, хто повернеться до життя під час підхоплення, як описано у першому посланні до Солунян, 4 розділі. Перше воскресіння або перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім віруючі, які будуть живі, будуть схоплені разом з ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі. І так завжди будуть з Господом.
А також ті, хто увірують в великій скорботі і будуть закатовані за Слово Боже, воскреснуть в кінці періоду великої скорботи. Про це згадується в Об'явленні 20 розділі. Вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Пригадуєте, як описано в об'явленні Івана Богослова, що були душі обезглавлені і просили того, хто сидить на троні, доки, владико, ти не будеш мститися за нас. Це ті, які були вбиті за Слово Боже під час великої скорботи, які не підкорилися звіру та антихристу і не прийняли ознаки звіра, але вони були закатовані за Слово Боже. Ось ці ожили або ж воскресли перед тисячолітнім царством або в кінці великої скорботи. А також святі Старого Заповіту, як пишеть у книзі Даниїла 12 розділі, і багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наругу, на вічну гидоту. Деякі можуть сказати, як так, що старозаповітні святі не воскреснуть до кінця скорботи. Але зауважте, що підхоплення є обітницею церкви. І між іншим, в книзі Даниїла чітко говориться або написано, що старозаповітні святі воскреснуть наприкінці великої скорботи або часу лиха. Таким чином, перше воскресіння – це воскресіння праведних, яке відбудеться у два етапи. Церква під час підхоплення, тоді завершиться мучениками великої скорботи, а також старозаповітніми святими під час другого приходу Ісуса. І це називається перше воскресіння. Тобто, як церква, також старозаповітні святі і ті, які були закатовані під час великої скорботи, Біблія говорить про це воскресіння як перше. Блажений і святий, який має участь в першому воскресінні. Над ним друга смерть не має влади. Оця група людей будуть царювати з Христом 1000 років на землі. Після тисячолітнього царства буде на малий період випущений сатана і буде спокушувати народи, які жили у тисячолітньому царстві. Ну, звичайно, не будуть спокушені ті, які воскресли з мертвих, ці три групи, і ті, які змінилися в мить ока і були підхоплені разом з померлими в Христі, вони над ними оці спокуси, які буде проявляти сатана, не будуть мати влади. Вони вже будуть в прославленому тілі і будуть з Господом по віки віків. Як і написано, і так завжди будуть з Господом. На цьому я закінчу нашу програму і, як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.